Поки моя дівчина лежить як королева в телефоні, я, як справжній чоловік, буду прибирати квартиру і готувати їсти для нас. Тут я приготував рулетики з сиром, солянку і замаринував картоплю з м'ясом. Зараз ми будемо обідати, а після цього я йду прибирати нашу квартиру. Почнемо з кухні, так як я тут готував, запшикаю її хімію і починаю протирати. Тут, в принципі, результат на очі, получилось очень класно, і я дуже радий. Продовжуємо уборку. Далі в нас йде ванна, тут все то саме, все запшикав, включно з дзеркалом, навів блиск, так що насолоджуйтесь тим, як я все прибрав. Продовжуємо нашу уборку, тепер туалет, заливаю його, мию і ідеальний результат. Тепер він супер чистий. Тут я закинув стірку білого і йду протирати пилюку. Починаю я з кімнати, після цього переходжу в зал, проходячи повз свою найкращу дівчину, ну і продовжую свою місію. Прошу зауважити, наскільки вона себе прекрасно почуває. Ну а тепер моя найменш улюблена справа – це пилосошення квартири. А тут я натрапив на свою принцеску, вона захотіла в туалетик, пропускаємо даму і йдемо далі. Набираю воду у відро, тому що вже час мити підлогу. І тут знову зустріч з принцесою, тепер вона виходить з туалету, все по графіку, коротше. І ось фінал. Квартира блистить, місія в загальному виконана. Тут я показую результат прибирання. Ну а тепер рекомендую підписатись, тому що, можливо, ти бачиш мене останній раз.